Доброго мирного вечора глядачам нашого прямого етеру, всім жителям Звягельської міської територіальної громади. До вашої уваги інформація про діяльність управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської територіальної громади за 2024 рік. Під час етеру ви можете у коментарях задавати запитання, які стосуються діяльності нашої галузі. Якщо питання виникнуть під час етеру, після завершення подачі інформації ми обов'язково дамо відповіді на ваші запитання. Якщо ж запитання у вас виникнуть після етеру, також пишіть у коментарях, і ми будемо намагатися дати відповіді на всі ваші запити. Сьогодні зі мною інформуватимуть про діяльність галузі спорту директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Людмила Глушко.
Вітаю.
Та директор дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Петровича Єрмакова Дмитро Пісоцький.
Доброго вечора.
Отож, перейдемо до інформування. У 2024 році на оплату відряджень для участі в офіційних, обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях спортсменам дитячо-юнацької спортивної школи, дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, міських громадських спортивних організацій з бюджету громади було виділено 1 мільйон 636 гривень. З них 100 тисяч гривень на проведення традиційних у нашій громаді турнірів та змагань, які проводить управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту. На оплату відряджень на змагання з олімпійських видів спорту було виділено 793 тисячі, на неолімпійські види спорту 250 тисяч, з інваспорту 200 тисяч. На участь вихованців дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки, а саме на оплату харчування у чемпіонаті області з футболу було виділено 134 тисячі гривень, на чемпіонат України 159 тисяч гривень. На виплату стипендій міської ради перспективним та обдарованим спортсменам міської територіальної громади у 2024 році з міського бюджету було виділено 155 тисяч гривень. Станом на 1 грудня 2024 року вже оплачено 137 тисяч 500 гривень. Ці кошти давали змогу стимулювати обдарованих спортсменів за високі досягнення у змаганнях. На виконання рішення міської ради про фінансове стимулювання спортсменів та їх тренерів з метою заохочення та стимулювання спортсменів міської територіальної громади з міського бюджету виділено 175 тисяч гривень. Станом на 1 грудня використано 54 тисячі гривень. У кінці цього року буде підведено підсумки 2024 року, і всі претенденти серед спортсменів та тренерів отримують теж фінансове Стимулювання. Такий захід у нас відбудеться 26 грудня 2024 року у міському палаці культури. Має він гарну назву «Спортивний Олімп». На цьому заході будуть відзначені не тільки спортсмени і тренери, які мають фінансове стимулювання, а й багато спортсменів, які мають значні і дуже значні досягнення у 2024 році. Про діяльність міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» запрошую до слова Людмилу Прушко.
Дякую. Отож, на фінансування міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» у 2024 році виділено 2 мільйони 911 тисяч гривень. Зокрема, на програму проведення заходів 150 тисяч. За рахунок орендних надходжень було придбано штучне покриття, клей та огорожу для ремонту універсального майданчика в районі Болгарбуд. Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» щотижня проводились заходи, які охоплювали різні верстви населення, а саме ранкова гімнастика для людей похилого віку, активності для дітей старшого дошкільного віку, спортивні заходи для дітей у культурно-мистецьких таборах, заходи до Дня матері, Дня сім'ї, Дня захисту дітей, до Дня молоді та до Дня Конституції України. Також організований пробіг до Дня Державного прапора, велопробіг до Дня міста, турнір з міні-футболу до Дня захисників і захисниць України. Започаткована спартакіада серед закладів фахової та передвищої освіти, турніри з футболу і волейболу пам'яті загиблих захисників та героїв України. Організовано 6 сімейних кінопоказів «Просто неба». Міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» впродовж року було проведено 41 захід, з них 20 заходів на стадіоні «Авангард». Підготовлено футбольне поле до 51 футбольного матчу різного рівня, а саме чемпіонатів України, області, другої ліги та міні-турнірів. У старостинських округах громади працювали 4 головних фахівці, які проводили фізкультурно-оздоровчі заходи для дітей, долучались до проведення заходів в місті Звягель та допомагали старостам впорядкуванні спортивних майданчиків. Центр «Спорт для всіх» продовжує популяризувати здоровий спосіб життя та сприяти фізичній активності всіх верств населення нашої громади.
Дякую, Людмило. Хочу відзначити, що працівниками міського центру «Спорт для всіх» за сприяння міської ради в цьому році проведено багато поточних ремонтів. Самі працівники фарбували огорожу, ремонтували огорожу, утримували стадіон «Авангард» наш міський, ну, при можливості у найкращому стані. Про діяльність дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Петровича Єрмакова запрошую до слова Дмитра Соцького.
Дякую. На роботу дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Петровича Єрмакова у 2024 році виділено близько 7 мільйонів гривень. З них для покращення навчально-тренувального процесу спрямовано більше 150 тисяч гривень на придбання спортивного інвентарю та спортивної форми. Закуплено комплекти форм для відділення тенісу настільного, м'ячі для ігрових видів спорту, стіл для армреслінгу, сітка волейбольна, табло волейбольне, корзина для м'ячів, шведські стінки, шафи, лавки в гардероб, мішки боксерські, навіть інтерактивна шахова дошка. Протягом року додатково виділено кошти у сумі 300 тисяч гривень на придбання ролмата з олімпійською розміткою, що значно покращило умови підготовки наших вихованців до офіційних змагань та різноманітних турнірів. А також дана покупка відкриває великі можливості прийняти ряд важливих турнірів і навіть чемпіонат України. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи за 2024 рік взяли участь у понад 130 офіційних та неофіційних змаганнях. Юні спортсмени представили школу на чемпіонатах Житомирської області, України, Європи та світу, а також на багатьох різноманітних турнірах. Серед досягнень численні перемоги, включно із завоюванням Кубків України, призери Європи та чемпіони світу. Вони стали чемпіонами-призерами змагань з різних видів спорту, демонструючи високу майстерність і наполегливість. Багато з них гідно представили свою область на всеукраїнських турнірах, завоювавши золоті, срібні та бронзові медалі. На міжнародних змаганнях наші вихованці здобули цінний досвід і визнання, повертаючись із престижними нагородами. Їх успіх – це результат кропіткої праці та підтримки досвідчених тренерів. Участь у такій великій кількості заходів сприяла підвищенню спортивної майстерності та популяризації спорту в місті. Важливим досягненням є зростання кількості спортсменів, які входять до складу національних збірних. Особлива увага приділяється розвитку олімпійських видів спорту, де школа також показує високі результати. Спортсмени не лише прославляють свій регіон, а й отримують можливість будувати успішну спортивну кар'єру. Тренери активно працюють над удосконаленням методик, Підготовки для досягнення ще вищих результатів. Школа пишається також своїми випускниками, які продовжують приносити перемоги на міжнародних стартах. Така активна діяльність сприяє залученню молоді до здорового способу життя. Успіхи дитячо-юнацької спортивної школи свідчать про високий рівень спортивної підготовки та професіоналізм тренерського складу. Протягом 2024 року в місті відбулося кілька значущих спортивних подій. Однією з головних став чемпіонат України з боротьби вільної Ю-20, який об'єднав найсильніших спортсменів цієї вікової категорії. Проведено цілий ряд масштабних всеукраїнських турнірів, а саме Всеукраїнський турнір пам'яті братів Пукасів «Пукас Меморіал» з греко-римської боротьби, який зібрав понад 200 учасників. Всеукраїнський турнір пам'яті Сергія Адамовича Сітайла з вільної боротьби, який зібрав понад 250 учасників. Всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений Дню захисників і захисниць України. 370 борців, 40 команд з 14 областей України. Відкритий турнір з гирьового спорту пам'яті семиразового чемпіона світу серед ветеранів Олександра Миколайовича Дідовця. Проведено ряд міжобласних турнірів та чемпіонатів Житомирської області. Започатковано нові турніри, це такі як Поліська ліга з волейболу, яка об'єднала команди з чотирьох областей. Дані турніри стали не лише змаганнями, а й платформами для обміну досвідом між тренерами та спортсменами. Участь в таких подіях дає молоді можливість розвивати свої навички та надихатися на нові досягнення. Завдяки зусиллям організаторів і тренерів кожен захід проходив на високому рівні. Такі ініціативи сприяють популяризації спорту та здорового способу життя серед юного покоління. У 2024 році за результатами виступів вихованців нашої школи в офіційних змаганнях за поточний рік досягнуто значних спортивних успіхів. Присвоєно юнацькі спортивні розряди 193 спортсменам, що є важливим показником розвитку молоді у спорті. Перший розряд здобули 12 вихованців, що свідчить про їхній високий рівень підготовки. Ще 57 спортсменів отримали другий та третій розряди. Особливо вагомим досягненням стало виконання нормативів кандидатів у майстри спорту 18 вихованцями. Також двом спортсменам присвоєно звання майстрів спорту міжнародного класу. У складі національної збірної України з парамреслінгу Глуханюк Олексій та Кручко Володимир стали чемпіонами світу. Котюк Олена та Косянчук Ілля, відповідно, призерами даного чемпіонату. На відділенні карате успіху досягли Алєксєєнко Артем, Адамський Дмитро, Дмитренко Нікіта, Бойко Марія та Чумак Аліка, які стали призерами та чемпіонами чемпіонату України серед молоді та дорослих. У складі юнацької збірної України Алєксєєнко Артем став срібним призером на чемпіонаті Європи.
Також серед призерів чемпіонатів України в поточному році стали Шандура Дмитро та Дідик Антон, відділення боротьби греко-римської, Терещенко Яна та Савчук Анастасія, відділення боротьби вільної, Матвійчук Тетяна, Юзвинська Вікторія та Омельчук Дар'я у складі професійної волейбольної команди «Енергетик» стали бронзовими призерами чемпіонату України. Ковальчук Олександр, важка атлетика, Колесник Катерина та Свиденюк Валерія показали успіхи у жіночому футболі. Рудницький Олександр, Дейнека Андрій, Василенко, Лісак Олексій та Ликов Артем в кікбоксингу. Ці досягнення підтверджують високий рівень роботи тренерів та наполегливість спортсменів. Підготовка спортсменів до таких результатів є вагомим внеском у розвиток спорту в регіоні. Вихованці гідно представляють школу та область на всеукраїнській та міжнародній аренах. Такі здобутки надихають молодь займатися спортом і досягати нових вершин.
Дякую, Дмитро Віталійовичу. Насправді потужна команда тренерів дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Петровича Єрмакова не тільки тренує чемпіонів області, чемпіонів України, а також і чемпіонів міжнародного класу. Також тренери, везучи вихованців на змагання різного рівня, заявляють про наше місто дуже голосно. І тому в нашому місті створилася дуже гарна спортивна платформа для проведення змагань обласного та всеукраїнського рівня. Я думаю, що в майбутньому при покращенні нашої спортивної інфраструктури ми зможемо приймати змагання ще вищого рівня. Команда тренерів у нас є, залишилось тільки трошки покращити нашу спортивну інфраструктуру. Дякую, Дмитро Віталійовичу. Управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, крім розвитку фізичної культури і спорту, займається ще й впровадженням сімейної та молодіжної політики. Отож, у 2024 році до Дня сім'ї, Дня матері, Дня батька, Дня родини управлінням у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту, міським центром соціальних служб, службою у справах дітей проведено ряд заходів, а саме інформаційно-просвітницькі заходи, майстер-класи, квести, ігрові програми, онлайн-бесіди, години спілкування тощо. На заходи програми з реалізації сімейної, гендерної політики, попередження домашнього насильства та протидії торгівлі людьми міською радою виділено 60 тисяч гривень. Ці кошти були направлені на придбання новорічних подарунків для дітей багатодітних сімей у сумі 45 тисяч гривень. Заходи до Міжнародного дня сім'ї та Дня матері 5 тисяч гривень. Забезпечення виготовлення та видачі посвідчення батьків багатодітної сім'ї та дітей багатодітної сім'ї 10 тисяч гривень. Станом на 1 листопада 2024 року управлінням видано 92 посвідчення батьків з багатодітної сім'ї та 157 посвідчень дитини з багатодітної сім'ї. Зауважу, що прийом документів на оформлення посвідчення чи батьків, чи дітей з багатодітної сім'ї зараз в нашій громаді відбувається у ЦНАПі, що знаходиться У прозорому офісі в Дія-центрі за адресою вулиця Шевченка, 20. Крім того, у 2024 році, не тільки в 2024-му, впродовж кількох років у громаді функціонує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. У 2024 році станом на сьогодні здійснено 83 виїзди, з них 73 екстрених у такі сім'ї на реагування на такі випадки. Було надано 232 послуги, 73 кризового та екстреного втручання, проведено інформування та психологічне консультування, виявлено 44 факти домашнього насильства. Крім того, управління у справах сім'ї, молоді і спорту опікується питанням оздоровлення та відпочинку дітей. Тож у 2024 році у Звягельській міській територіальній громаді налічується 2239 дітей пільгових категорій віком від 7 до 18 років. Організаційна робота оздоровлення та відпочинку дітей громади здійснювалася відповідно до Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, міської програми відпочинку та оздоровлення дітей Звягельської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Розподіл путівок на відпочинок та оздоровлення дітей здійснювався відповідно до чинного законодавства. Усі діти, які направлялися в оздоровчі табори та санаторні заклади, були забезпечені безкоштовним медичним обстеженням та відповідною медичною документацією. З січня 2024 року по листопад 2024 року управлінням у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту за кошти державного бюджету було оздоровлено 12 дітей, а саме 3 дитини-сироти, 4 дитини, позбавлені батьківського піклування, одна рідна дитина батьків-вихователів, 3 дитини учасників бойових дій, одна дитина з малозабезпеченої сім'ї. Також у цьому році з міського бюджету були виділені кошти на оздоровлення дітей померлих, загиблих або зниклих безвісти у російсько-українській війні. З міського бюджету на таке оздоровлення було виділено 900 тисяч гривень. З цих коштів 64 тисячі було 64 тисячі 600 гривень було витрачено на путівки та 483 тисячі на перевезення дітей до табору. Наші діти відпочивали у туристично-оздоровчому комплексі «Едельвейс» Івано-Франківської області в селі Микуличин, де відпочили 32 дитини даної категорії. За кошти інших джерел було направлено 25 дітей пільгових категорій а саме діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, до табору Dreamland у Закарпатську область у село Поляна. Також уже не вперше благодійний фонд «Світ на долоні» організовує поїздку наших діток, також загиблих захисників України та зниклих безвісти у російсько-українській війни у Іспанію, у Пальма де Майорка. В цьому році там оздоровлено знову 50 таких діток. Влітку 2024 року у закладах освіти громади працювали пришкільні табори організованого відпочинку. У цих таборах відпочило 1190 дітей. Також одним із напрямків діяльності нашого управління є національно-патріотичне виховання дітей та молоді. У 2024 році на цю програму, на програму молодіжної політики та національно-патріотичного виховання виділено кошти у сумі 200 тисяч гривень. На виконання державних програм міським молодіжним центром впродовж 2024 року організовано ряд молодіжних заходів за участю мешканців міста, у тому числі молоді. Велася плідна співпраця з військовослужбовцями, учасниками російсько-української війни, добровольцями, вищими навчальними закладами громади, громадськими організаціями. У березні 2024 року, відповідно до чинного законодавства, рішенням виконавчого комітету міської ради було ліквідовано Координаційну раду з національно-патріотичного виховання та створено Координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності Звягельської міської ради. Проведено два засідання цієї координаційної ради. Окремі пропозиції членів ради вже втілено в реальність. Успішно реалізовувалися заходи у сфері молодіжної політики та національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Протягом звітного періоду молодіжною радою Звягеля проведено близько 50 заходів різного спрямування, а саме патріотичні вишколи, дебати, вечори настільних ігор, засідання книжкового, мовного клубів, інтелектуальні ігри до державних свят і пам'ятних дат, майстер-класи з виготовлення поробок, квартирники, зустрічі з учасниками Революції Гідності та ветеранами російсько-української війни, молодіжний форум «Молодь є». Управлінням у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради та міським молодіжним центром проведено конкурс проєктів заходів у сфері молодіжної політики та підтримки творчої, ініціативної, обдарованої молоді, які розроблені громадськими організаціями. Завдяки цьому у 2024 році надано фінансову підтримку двом організаціям, а саме громадській організації Новоград-Волинський міськрайонний осередок Всеукраїнського братства ОУН-УПА імені генерала Романа Шухевича на реалізацію проєкту «Військово-патріотичний вишкіл для молоді доброволець» імені Героя України Сергія Костюченка. Цей вишкіл відбувся у жовтні, і в соціальних мережах можна побачити яскраві звіти про цей військово-патріотичний захід. Сьогодні, саме сьогодні, був реалізований ще один проєкт, який виграв у нашому конкурсі від громадської організації «Мережа навчальних закладів міста Новограда-Волинського». І проєкт має назву «Шкільна парламентська асамблея». Кожен проєкт отримав фінансову підтримку від міської ради у сумі 50 тисяч гривень. Такий конкурс у нас проводиться вже кілька років поспіль. В наступному році теж плануємо його оголосити, просимо про виділення коштів на забезпечення цього конкурсу. Тож активну молодь, громадські організації запрошуємо до участі у такому конкурсі. За результатами конкурсу «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» нашу громаду у 2023 році було відібрано до реалізації проєкту на створення сучасного центру розвитку бізнесу та креативних інновацій у Звягельській міській територіальній громаді у приміщенні молодіжного центру. Міжнародною організацією ПРООН виділено 850 тисяч євро і згідно з умовами угоди на співфінансування проєкту із бюджету міської територіальної громади було виділено 7 мільйонів 879 тисяч 372 гривні. Ці кошти передбачалися на консалтингові послуги, на дизайнерські послуги, придбання меблів, обладнання, техніки, на коригування та відшкодування експертизи проектно-кошторисної документації по об'єкту ремонтно-реставраційної роботи пам'ятки архітектури місцевого значення, будівлі кінотеатру на вулиці Шевченка, 5/1 у місті Новограді-Волинської Житомирської області. Хочу поділитися радісною новиною, що 56% грантових коштів вже освоєні, активно ведуться роботи на нашому об'єкті, і в недалекому майбутньому ми зможемо побачити результат кропіткої праці великої команди міської ради над реалізацією цього проєкту. Крім того, крім будівельних робіт, відбулися тендерні закупівлі по меблям, техніці, які будуть розташовані в Центрі розвитку бізнесу і креативних інновацій. Про завершення фінальної роботи ми будемо обов'язково інформувати жителів громади у соціальних мережах, тож слідкуйте за нашими новинами. Крім того, міською радою на облаштування укриття у підвальному приміщенні молодіжного центру було виділено кошти у розмірі 1 мільйон 930 тисяч 252 гривні. Ремонтні роботи відбулися. Наразі тривають роботи по оформленню документації для здачі цього об'єкта у експлуатацію. На цьому інформація про діяльність нашого управління завершена. Шановні глядачі, шановні жителі громади, якщо у вас є запитання, чекаємо ваших коментарів під нашим відео.
Нам підказують, що поки що запитань немає. Наразі інформація вичерпана. Якщо з'явиться бажання детальніше дізнатися про роботу нашого управління, обов'язково пишіть коментарі під відео. Ми будемо намагатися дати відповіді на все, що вас цікавить у галузі фізичної культури, спорту, сім'ї, молоді Звягельської міської територіальної громади. Шановні наші глядачі, шановні жителі громади, взагалі, шановні українці, бажаємо всім мирного, спокійного вечора, спокійної ночі, без ніяких втручань в гарний глибокий сон. Бажаємо гарного самопочуття, здійснення мрій у великі державні, релігійні свята. Вони наближаються, сподіваємось, ми в цьому році загадаємо одне велике, знову гарне бажання про мир в Україні і будемо щиро вірити, що у наступному 2025 році наше спільне бажання обов'язково здійсниться. Всім бажаємо здійснення мрій, гарного вечора, на все добре. Слава Україні!